На своєму три D принтері я вирішив зробити дещо корисне і надрукував десять крутих аксесуарів для свого Nintendo Switch. Заправив червоний колір пластику і надрукував першу модель. Це ось такий кастет. Він виглядає майже як справжній і прекрасно тримається на руці. Але для того, щоб його використати, давайте приберемо зайву підтримку. Виглядає це дуже красиво і звучить не менш класно. Ну а в цей порт ми можемо вставити контролер від Nintendo. І тепер у нас не просто Joy-Con, а Joy-Con кастет. І я зробив ще один такий. Їх приємно тримати в руках, вони набагато зручніше лежать в долоні, і їх точно не загубиш під час гри, особливо в таких динамічних іграх, як Маріо. Тут треба махати руками туди-сюди, і в такому випадку ці кастети навіть дуже допомагають. Як на мене, це дуже класний три D друк. А ми переходимо до наступного. Спочатку це може виглядати як незрозуміла чорна коробочка, але насправді це дуже функціональна річ. Якщо подивитися уважніше, вона має спеціальний відділ, а також вона гнучка в певному місці. Я пропоную її зігнути, і тепер уже зрозуміло, що це міні-версія коробки для вашого картриджа з грою. Картриджі поставляються у великих коробках, а це не завжди зручно. А ось це мінімального розміру і повністю функціональна маленька коробочка, яка виглядає так само, як і велика. Ну а щоб вона виглядала ще краще, я наклеїв невеличкий стікер. Ось тепер мені подобається набагато більше. Тримаючи цю річ в руках, я відчуваю себе велетнем. Як на мене, тепер картриджу тут набагато комфортніше. Тож ще одна корисна річ іде в копілочку. Наступним на друк я запустив ось ці два білих елементи. Напишіть свої здогадки в коментарях, для чого вони необхідні. Але якщо подивитися на них ближче, ми можемо побачити, що в кожному є спеціальний отвір, один поменше, інший побільше, в який точно можна щось покласти. І покладемо ми сюди додаткові аксесуари, які йдуть в комплекті з кожним Nintendo Switch. Це ось такі невеличкі тримачі для джойконів, а також великий тримач для обох. Також на кожному з білих контейнерів є невеличкий механізм. Ну а щоб зрозуміти, для чого він потрібен, переходимо в іншу кімнату. На будь-якій док-станції від Nintendo є ось такий порожик. І саме сюди ідеально можна прикріпити ці два контейнери. Ці тримачі будуть зберігати ваші аксесуари завжди в одному місці на док-станції. Вони не займають багато простору і з ними дуже зручно взаємодіяти. Ну а також я надрукував ще одну підставку. Вона має більш складну форму і вона ідеально підходить для мого Pro-контролера. Погодьтеся, не завжди є місце, куди його поставити. Ну а тепер він буде стояти прямо тут, поруч з моєю Nintendo. І по кольору ця підставка ідеально мечиться з попередніми контейнерами. Ну а тепер переходимо до чогось дійсно цікавого і дуже необхідного. Ця зелена моделька ідеально лежить в моїх руках, і вона необхідна, як ви вже здогадалися, для того, щоб перетворити Joy-Con на повноцінний контролер. Знімемо Joy-Con з Nintendo, далі підключимо до нього спеціальну штучку з кнопками і поставимо всередину нашої три D надрукованої моделі. Тепер незручний Joy-Con Ідеально лежить у ваших руках і з ним зручно можна взаємодіяти. Бо Joy-Con настільки маленький, що іноді незручно натискати на всі кнопки, а особливо у важких іграх. Тож я надрукував два тримачі, щоб перетворити два Joy-Con в повноцінних два контролери для сумісної гри. Ну а щоб перевірити їх в реальній справі, ми запустили найхардкорнішу гру на двох з моєю дружиною. В гру ми так і не виграли, але тримати Joy-Con було набагато зручніше. Мені настільки сподобалися міні-тримачі для джойконів, що я вирішив надрукувати ще один, але більший. Тепер це повноцінний, повнорозмірний тримач для джойкона. Він має більш складну форму і треба трошки допрацювати його, щоб тригери стали рухливими. Прибираємо зайвий матеріал підтримки і наступає цікавий момент, коли ми можемо сюди вставити joy-con. Тримач підійде як для лівого, так і для правого джойкона, але його особливістю є не тільки розмір, а й два працюючих тригера, які натискаються з дуже приємним звуком. Щоб замінити joy-con, до речі, ззаду придуманий спеціальний отвір. Так само можемо поставити сюди і лівий joy-con. Я спробував його в реальних умовах гри, і що думаєте, мені дуже і дуже сподобалося. До речі, напишіть в коментарях, для чого ще мені надрукувати топ десять корисних речей. Ну а ми продовжуємо друкувати. Цього разу я надрукував ось таку чорну рогатку. Ну добре, жартую, це не рогатка. Для того, щоб зрозуміти, що це, давайте для початку від'єднаємо підтримки, які від'єднуються дуже круто. Обожнюю три ді друк. Ну а це насправді тримач уже для двох джойконів, які перетворюють два джойкона в повноцінний, не про, але контролер. Для початку знімемо додаткові аксесуари з джойконів, під'єднаємо лівий, потім правий. Но на ці спеціальні тримачі можна помістити ті самі додаткові аксесуари, але не для того, щоб натискати на них кнопки, а просто для більш зручного хвату. Я обожнюю, коли три ді-модель дуже проста, але настільки продумана. Тепер, тримаючи ці два джойкона в руках, я і не можу відрізнити від справжнього про-контролера. Грати стало набагато зручніше. Ну а це, мабуть, наймасштабніша і найбільша і найскладніша три ді-модель в цьому відео. І я надрукував їх цілих дві. Воно виглядає дуже складно і друкувалось також дуже довго, бо я обрав більшу деталізацію, а також тут багато підтримок, від яких треба для початку позбавитися. Цей процес мене заворожує. Кому теж сподобалися ці звуки, поставте лайк. А ще у мене є спеціальний інструмент для зняття фаски, для того, щоб наша модель готова виглядала ну просто ідеально. Те саме повторюємо і з другою. Як ви вже здогадалися, це тримачі для свіча, для того, щоб тримати загалом свіч було краще, бо це ж все-таки портативна приставка. І помітьте, коли ми прикріпляємо обидва Тримача вони не перекривають жодних важливих елементів на приставці. Наприклад, у нас залишається доступ до картриджів, і тепер ми можемо вставити улюблену гру і насолоджуватися грою, але з більшим комфортом. Цими тримачами я можу більше зосередитися на грі, ніж на тому, як би не впустити мою приставку. Тепер мій Switch перетворився на Steam Deck. Ну а ця три ді надрукована модель, можливо, не дуже корисна, але точно фанова. Це міні-тостер для ваших картриджів. Це не просто тримач, а й невеликий антистрес, бо натискати на нього дуже приємно. Ну а коли ви натискаєте, картриджі вистрибують як готовий хлібець. Прикольна штука. А що якби то, якщо картриджів у вас більше, ніж два? Набагато більше, ніж два. Вони не влізуть уже ні в тостер, ні в навіть в коробочку від картриджів. Я надрукував наступну три ді модель, яка перетворює нашу коробочку на ультимативний тримач для багатьох картриджів, а також надрукував класні стильні рожеві тримачі. По розміру рамка ідеально підходить для вашої коробочки і вкладається щільно з урахуванням усіх особливостей будови коробки. І з приємним звуком сюди ідеально встають тримачі. Тепер наша коробка може тримати не один картридж, а цілих десять. І, як на мене, такими тримачами користуватись набагато приємніше. Ось такі десять корисних речей я надрукував для своєї Nintendo. Що мені надрукувати наступний раз? Пишіть в коментарях. Па-па!